Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні 1 грудня і зараз ми будемо висаджувати цибулини амарилісів в горщики для того, щоб вони заквітували у нас через 6-8 тижнів на підвіконні в квартирі. Погодьтесь, буде дуже красиво виглядати квітуюча рослина взимку. Для успішного проведення робіт нам знадобиться будь-який торфяний субстрат універсального призначення. Горщики відповідного розміру, і, звісно ж, посадковий матеріал цибулини Амарилісу. Ми будемо висаджувати три різних цибулини трьох сортів, німф, ось так виглядає на фото, можете побачити. Релона фото також. бачите, І чері німф. Всі вони дуже красиві, і я впевнений, що коли ми через 6-8 тижнів на них подивимося в квітуючому стані, вони нікого не залишать. Байдужими. Ось так виглядає. Якщо корнева система занадто довга, можна обрізати її по вишині горщика. Дивіться, як це робимо. Ну, ось так буквально кінчики відрізаємо. Оглядаємо все добре. Відкриваємо. Цибулинки амарилісів треба висаджувати, щоб вони були заглиблені приблизно ну, не більш, ніж наполовину. А в деяких випадках на одну третину, щоб вони були під землею. Тобто у нас там багато місця, підсипаємо на донці і розміщуємо кореневу систему, ну, якомога, щоб вона. Була рівнішою. Можна трішки притиснути, її туди заглибити, ну, всередину субстрату. І заповнюємо дуже обережно і щільно треба заповнити простір, об'єм, який залишається під самою цибулиною. На поверхні також треба залишити трішки місця. Для того, щоб потім можна було проводити полив. Ось таким чином трішки притиснули, все чудово виглядає. Дуже легко висаджувати цибулини амарилісів в горщики. І Для того, щоб ще більше прищільнити ґрунт, проливаємо водичкою. відповідної температури. кімнатна температура повинна бути. У води, якою проливаємо. Заливати не треба. Все. Амарилі сорту німф у нас посаджений. Давайте наступний. Ese cuerpo

Як бачите, нічого складного у висаджуванні цибулин амарилісів для зимового цвітіння немає. Якщо схочете порадувати себе цим неперевершеним цвітінням, яке настане через 6-8 тижнів, також можете висадити. До речі, зараз в інтернет-магазині Флоріум, де я замовляв ці чудові цибулини, великий розпродаж, в тому числі цибулин амарилісів. Я посилання залишу в описі під цим відео, а додатково по промокоду наша дача для вас буде окрема ще знижка, мінус 10% не тільки на цибулини амарилісів, а на будь-які росини, які вам там сподобаються. На цьому все. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного настрою та мирного неба головою. До побачення!